От було колись.
Сонцезахисні окуляри. От було колись, що люди зовсім нічого не знали про сонцезахисні окуляри. Історія їх виникнення тягнеться в далекі минулі часи людства. Перші прообрази сонцезахисних окулярів були знайдені ще в гробницях єгипетських фараонів. Вони були зроблені з тонких пластинок дорогоцінних смарагдів, які були вставлені в оправу з бронзи. Сонцезахисні окуляри, які захищали від снігової сліпоти, використовувалися мешканцями далекої півночі і являли собою шматки деревної кори або кістки, наприклад, мамута, із прорізаними в них вузькими щілинами для очей. Схожі пов'язки з прорізами з матерії або шкіри використовували і бідні селяни в Китаї під час збирання рису. У давньому Римі теж знали про те, що очі від сонця треба захищати. Наприклад, імператор Нерон спостерігав гладіаторські бої крізь смарагдові дзеркала. У давньому Китаї в дванадцятому столітті пластини димчатого кварцу використовувалися суддями не стільки для захисту від яскравого світла, стільки для того, щоб свідки не бачили вираз їх очей під час допиту. Офіційно ж датою народження окулярів від сонця вважається тисяча сімсот п'ятдесят другий рік. Першим винахідником сонцезахисних окулярів є вчений Джеймс Ескью. Окуляри він сконструював під час експериментів з фарбуванням скла в синій колір шляхом додавання до складу оксиду кобальту. Правда, окуляри з синіми скельцями так і не стали популярними. Було продано всього дві пари. Відродження попиту на сонцезахисні окуляри сталося під час Наполеона. Полководець для захисту очей солдатів під час своєї єгипетської кампанії замовив першу партію промислово виготовлених сонцезахисних окулярів. Правда, затемнення скелець досягалося шляхом нанесення на скло сажі і лаку і дуже сильно спотворювало картинку. Але це послужило поштовхом до вдосконалення і поліпшення захисту очей від сонця. Вчені багатьох країн, бачачи інтерес військових до сонцезахисних окулярів, починають різні експерименти з різними видами скелець. І вже в дев'ятнадцятому столітті з'являються більш вдосконалені сині і зелені скельця для окулярів. У дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття люди з хворобливою чутливістю до світла часто носили окуляри бурштинових відтінків – жовті та коричневі. На початку двадцятого століття кіноактори часто носили темні окуляри, але не тільки для того, щоб їх не впізнавали. Насамперед їх очі постійно червоніли від потужних софітів, на знімальному майданчику, оскільки ці лампи випромінюють ультрафіолет. Але ж зірки екрану були такі привабливі та загадкові у темних окулярах, а прихильникам так хотілося бути схожими на своїх кумирів, що темні окуляри, як то кажуть, пішли в народ. Масовий продаж окулярів датується тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятим роком. Перше на ринок з партією фабрично виготовлених окулярів вийшла фірма Foster Grant. Засновником цієї фірми був американець Сем Фостер, який навіть продавав їх на пляжах в Атлантик-Сіті. Але справжній успіх до сонцезахисних окулярів прийшов в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, коли компанія Bausch енд Lomb виводить на ринок торгову марку Ray-Ban. Перші окуляри торгової марки – це знамениті авіатори. Правда, в Радянському Союзі темні окуляри вважалися неприпустимими для простого робочого класу, асоціювалися з іноземними шпійонами і всіляко висміювалися люди, які їх носили, мовляв,
Антисоціальні елементи.
якщо маєш такі окуляри. Але світова історія цього аксесуару від цього не постраждала, бо там, як то кажуть, пішло-поїхало. Було створено окуляри для поліцейських, спортсменів, космонавтів, військових і для всіх бажаючих захистити свої очі. Скельця стали будь-якого кольору, набули властивості змінювати колір, бути дзеркальними, заодно слугувати тим, хто має поганий зір. Сучасні спеціалісти рекомендують у будь-яку погоду захищати очі від ультрафіолету, який може спричиняти найрізноманітніші захворювання очей – від кон'юнктивіту до катаракти і глаукоми. А нам з вами й так відомо, від прямого сонячного світла наші очі відчувають дискомфорт, бо на вулиці людське око отримує набагато більше світла, ніж у приміщенні. А тому майже кожен має в своєму гардеробі парочку стильних сонцезахисних окулярів. Отаке то було колись і дійшло до наших часів. Всім до побачення!
От було колись.